Ми зараз граємо в скутері. Я знайшов таку інтересну гру. Вона зараз загружається. І зараз загрузиться, я вернуся. Чекайте одну секунду. І все, воно загрузилося. Можна грати. Зменшаю голос. Ого, який байк. Типу, хочу покрасити його. Одний світ. Що? Ні.
Там Ангеліна на дорозі катається, Аліна на велосипеді, Тьома на велосипеді.
Ну все, ми включилися. Зараз починаємо. Перший уровень. Не знаю, як цієї ігрі грати, я тільки що скачав. Не знаю, що як пользуватись. Грати. Виход. Зараз подивимось. Та-да-да. А, он до п'ясо. І їду. І все, ми їдемо. Ага. Ой, я збилася. Оце ми дали. Ну, починаємо. Що ж неправильно ми поїхали.
Може, треба мати сестра там школі?
Так. Я вийду, я включуся, коли я трохи вийду на дорогу. І все, ми включились, трохи виїхали на дорогу. Так. А хто мене збив? А хто? Так, я трохи підфарму д- грошей і куплю новий скутер. Короче, я вам хочу показати, як я граю. Не оставляти вас без відео. Просто як нарізки йдуть вони. Зараз покажу вас усю тент. Так. Так. Ох. Упав в яму. Так, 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 так. Для друзей даже немає. Надо стати було на козика. Ви на гоннику ставали на своєму велику. Коли вас гонник, нік, ви ставали на, на козика. У мене гонник в реальній житті. Це велик є. Гонник. У вас є? Напишіть. Коли є, і напишіть коментарі, чи ваш, чи ви ставали на козика. Ну, даже є. Чувак, це, це не бот. Не переживайте. Вони в мене теж врізалися пару раз. Це не боти.
Так. Можете, пос- будь ласка, поставити лайк, підписатись на канал, поставити колокольчик. Коли ти, четвертий підписчик, ну, це дивишся, з тебе лайк. Мене четвертий підписчик сразу стукнув на канал. Хто сигнає. Тут можна навіть на об'їзді. Нічого не буде. Даже. Ого, яку, яка тут пробка. Тут не будемо ставати на козіка. Тут треба приїхати. Так. Ой, ви бачили, я навіть нічого не наїхав. Я просто в ямку звернув трохи. І все. Це якесь тут баги. Перший друг щось пропав. сто п'ятнадцять грошей. Рублів, гривень. Зараз все прокатаємось на моєму скутері. Зараз я газок дам у пол. Я щось не поняв, тут даже можна звернути. Даже. Зараз я вам покажу. Так, дивіться. О, бачите? Я звернув в інший бік. Ой, мене машини приїхали. Це вони зупинитися не можуть. Приїхали, взяли на мене. Два друга сім, ну.
Так. Зараз я прокатаюся. Нагріваємо трохи клапан. Так, дамо сигнал. Хай обступлять. Оп. Все, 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 все. А як? Ну, нічого. Я на козика став дві секунди. Так, треба дуже багато грошей. А й на постройку нового скутера купити хочу. Надо сорок кілометрів проїхати. Дуже багато чи. Ви колись на гонку їхали чи або на любому велику? А я ні. Ну, сорок кілометрів я проїжджав. Ай, мене знову збили. Ну я живий, живий. Заспавнився. Як? Як мене збили? Да, скажете, як мене збили? Все, все, я буду на цьому відео заканчувати. Всем пока, ставте лайки, подписывайтесь на канал, ставьте колокольчик и всем пока. Почекайте, почекайте.